Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Настав серпень, а отже, пора збирати врожай цибулі на дачі та на городі. Приблизно на початку серпня цибуля дозріває і готова до збирання. Бажано викопати її до сезону осінніх дощів. А ще важливо правильно вибрати день. Він має бути погожим та сухим. А ще важливу роль відіграє фаза місяця і знак зодіаку, в якому він перебуває. Особливо, якщо ви плануєте тривале зберігання цієї цибулі. Отже, копати та вибирати цибулю краще за все на спадаючому місяці. У цей період цибуля наповнена соками, вона максимально поживна та смачна, така, як і має бути. Ще важливо викопувати її в особливі знаки, які забезпечать добре тривале зберігання цибулі та максимум поживних речовин. Зараз я дам найкращі дати за місячним календарем для збору врожаю цибулі на зберігання, їжу та консервацію. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, п'яте та шосте серпня – це дні спадаючого місяця у Овні. Якщо копати цибулю у ці дні, то вона буде соковита та придатна для тривалого зберігання. Наступні дати – сьоме, восьме та перша половина дев'ятого серпня – це спадаючий місяць у Тільці. Це теж дуже гарні дні для збирання цибулі. Далі друга половина чотирнадцятого та п'ятнадцяте серпня – це спадаючий місяць у Леві. Якщо копати цибулю у ці дні, то вона буде смачна, соковита та придатна для тривалого зберігання. Цибулини можна висмикувати з землі, якщо вони легко тягнуться, але якщо овочі великі, то краще викопувати їх лопатою, щоб не пошкодити бадилля. Якщо відірвати бадилля при зборі врожаю, то цибуля швидко загніє. Тож, бажаю вам добре викопати цибулю та зберегти її.